Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему нереальні умови. І, зокрема, це один з різновидів нереальних умов. Це речення з I wish. Мені шкода. При цьому треба розуміти, що мені шкода — це не в тому сенсі, що я вибачаюся, мені шкода за те, що я зроблю або зробила. А це мені би хотілося, але цього немає. Тут надалі буде лише про нереальні умови. Себто це другий і третій тип умов здебільшого, але будуть і нюанси. Отже, дивимося речення. Шкода, що в мене немає кота. Що ми тут маємо? В нас два блоки. Перший оцей, шкода, тут ще й кома стоїть. Тобто тут посил, що хотілося б це мати. Далі, що це зв'язка, не більше того, а далі ситуація. Оце все. Це реальність. Чому це важливо? Тому що ми пам'ятаємо, що коли в нас підуть нереальні умови, нам треба буде говорити не про реальність, а про те, що бажане. Тому, якщо ми це перекладемо, буде так. Отже, перший блок I wish. Зауважимо, нічого спільного з тим, що в нас. Далі, що взагалі не перекладається. І далі другий блок. I had a cat. Оскільки ми говоримо про теперішній час, у нас має бути нереальна умова другого типу. А ми пам'ятаємо, що нереальна умова другого типу – це минулий час. Ось наш минулий час. Тобто оце трансформується в оце, це бажана ситуація. А I wish – це шкода. Ті з нас, які уважні, можуть сказати, яка ж це умова? Де тут умова? Тут немає слова if. І так, тут немає слова if. І, власне, це різновид умов, які не мають як такої умови, явно висловленої. Але оце I wish і є фактично нашим if. Візьмемо його в лапки. Більш того, те саме речення можна було би написати і так. Якщо ми хочемо з if, нам потрібно таке if only I had a cat. І це буде абсолютно те саме. Тобто оце трансформується в оце. Так, нам зрозуміліше. I had a cat залишається абсолютно тим самим, що і в попередньому реченні. Що це нам дає? Чому не можна сказати, як ми звикли з головним реченням, з підрядним реченням, if I had a cat, якось так. Добре, ми скажемо if I had a cat, і що далі? А головне речення яке буде? У нас немає головного речення фактично. Тобто це, по великому рахунку, обрізане умовне речення другого і третього типу умови. Коли мені не потрібні, так би мовити, наслідки, вони мене не цікавлять, мене цікавить чисто умова. Мені не потрібен наслідок, мене цікавить умова. І коли така ситуація, мені потрібна ось така конструкція з I wish або if only, якщо мені не подобається I wish. Тепер далі.
Е, Що воно означає і як, головне, коли воно вживається і як воно виглядає. I wish може вживатися в трьох випадках. Випадок перший. Якщо I wish вживається з past simple, це те, що було тільки що в нас у прикладах. If I only had a cat, I wish I had a cat. Тут може також бути past continuous, якщо сильно нам кортить показати процес. І ще можуть бути модальні дієслова. Ми пам'ятаємо, що є модальні дієслова з минулим часом, зокрема can найрозповсюдженіше. Він має could як минулий час і може бути have to, який може мати had to, теж минулий час. Ну, найбільше вживається could, тому ми поставимо тут could плюс infinitive. Infinitive – це те, що стоїть після модального дієслова, ну тобто дія фактично. От якщо ця компанія в нас з'явилася, тоді ми знаємо, що ми висловлюємо жаль про те, що зараз відбувається. Жаль про тепер. I wish I could fly, приміром. Шкода, що я не літаю. Отак воно буде перекладатися. Або не вмію літати. Зауважимо ще таке, коли ми говоримо і вживаємо слово «шкода», ми говоримо про реальність. Коли в англійській вживається I wish, говориться про нереальну ситуацію. Тобто те, що я б хотіла. Хочу літати, але не можу. Ідемо далі. Другий пункт. Це жаль за минулим. Коли I wish вживається past perfect. Один до одного нагадує умови третього типу. Тут був жаль за тепер, тут жаль за минулим. Ну от візьмемо ситуацію, щоб було зрозуміло, навіщо ми його вживаємо. I'm hungry today. Сьогодні я хочу їсти. Шкода, що я вчора не купила, що поїсти. I wish I had bought some food yesterday. Сьогодні я голодна, а вчора я нічого їсти не купила, і тепер я шкодую, що я не купила. Ось воно, наш жаль за минулим. От yesterday нам показує, що це щодо минулого часу. І тепер залишається ще один пункт, де вживається I wish. Якщо у нас був жаль про тепер, жаль за минулим, логічно, що мав би бути жаль за майбутнім. Але виникає питання, як може бути жаль за майбутнім, якщо в нас тут минулі часи всюди? Але пам'ятаємо, панове, що е, другий тип умови може показувати не тільки нереальний теперішній, але також нереальний майбутній. І більш того, е, ті речі, на які я не можу повпливати. І, власне, I wish теж так може вживатися. Тому третій пункт. I wish може вживатися з would Це модальне дієслово. Саме would, а не що інше. Не could, не might, не should, не ще щось, а саме would. І далі після would буде стояти інфінітив. Простіше кажучи, інфінітив – це дія, яка стоїть після модального дієслова. Тут уже цікавіше, тому що просто сказати, що це жаль за майбутнім, це буде не зовсім вірно. Ну, по-перше, як може бути взагалі жаль за майбутнім? Воно ж не настало. Як мені може бути жаль? Ну тут йдеться про таке майбутнє, на яке я в принципі не можу повпливати, на об'єктивні обставини. Об'єктивними обставинами в англійській е, вважається здебільшого е, природні і погодні умови. Ну, на природу і на клімат, на погоду я не можу повпливати. Я не можу зробити так, щоб дощ перестав іти. Або щоб завтра е, було тепло, якщо завтра буде холодно. І другий фактор – це людська поведінка. Я не можу повпливати на позицію або на поведінку інших людей. На свою можу, а на чужу ні. Оце дві речі, де вживається I wish з would. Напишемо жаль про майбутнє, але майбутнє візьмемо в лапки і вкажемо, що це речі, на які я не можу повпливати. А саме, це може бути людська поведінка, або правильніше було б сказати поведінка інших людей, бо в мене теж людська поведінка, але на свою я можу повпливати. І друге, це природні явища. Усе решта піддається змінам. Ну, от допишемо сюди інші люди, щоб було зрозуміло, що я не про себе так буду говорити, а про інших людей. Ну, от візьмемо такий приклад. I wish, і далі you would, і далі work harder. Переклад буде такий. Шкода, що ти так мало працюєш. Це щоб не говорити, що людина ледар. Тут уже не так умова, як побажання. І це саме речення можна було би сказати простіше. Ось, наприклад, так. I want you to work harder. Хочу, щоб ти більше працював. Ну, те, що я хочу, це не означає, що людина буде більше працювати. Але тим не менше. Ось так вживається I wish з would. Або, приміром, таке. От візьмемо приклад з погодними умовами. I wish it would stop raining. Хотілося б, щоб дощ припинився. Від того, що мені хотілося б, дощ не припиниться, звичайно. Але сказати можна. Шкода, що йде дощ. Ось так воно працює. Мораль зі всього цього така. I wish показує нам бажані ситуації. Не реальні ситуації, а саме бажані. Вони можуть бути бажаними в теперішньому часі, в минулому часі, в майбутньому навіть часі. Але вони всі бажані і нічого спільного з реальністю не мають. Більш того, вони абсолютно протирічать. Треба запам'ятати, що з чим вживається. Насправді все за аналогією зі звичайними умовами другого і третього типу. Себто, коли ми говоримо про теперішній нереальна умова, ставимо past simple або будь-який інший past. Якщо ми говоримо про минуле нереальна умова, ставимо past perfect.
І якщо ми говоримо про майбутнє або про те, на що ми не можемо повпливати, вживаємо would з інфінітивом. От, власне, і весь I wish. Насправді це не весь I wish, і є нюанси. I wish може змінюватися за часами, I wish може вживатися в підрядних реченнях, там, де є узгодження часів, і тоді там треба трошки думати, ну, як, куди, що поставити. Е, крім того, I wish може замінятися на інші вирази. Найвживаніший це if only, але ще є it's a pity і інші його аналоги, про це буде далі. Але те, що тут, це основний такий кістяк е, того I wish, е, з яким ми зазвичай маємо справу на, е, так би мовити, початкових етапах розвитку. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Посилання на плейліст з- про умови і умовний спосіб дієслова також в описі відео. Е, Умовний спосіб — це досить така цікава тема, і про нього ще буде і буде. Я обов'язково зроблю вправи на цей I wish, подивитися, як воно вживається, ну, більш-менш в реальних реченнях. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.